Добрий день, шановні криптоглядачі та криптослухачі. Радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Як і казав, я буду приділяти більше уваги огляду різного роду кранів. На даний момент це актуально. І зверну відразу ж увагу на те, що попереднє відео було про те, що у нас є майнер, DMiner, який дає змогу кожному заробити криптовалюту. Але я помітив одну певну річ, яка цей кран просто, ну як правильно сказати, ну все веде до того, що не просто там шахраї зібрались, а люди, які, ну, реально не мають совісті. Чому? Тому що ми маємо справу із тим, що при спробі вивести доджкоїни, да, які ви намайнили, і, можливо, у когось дуже багато є підписників, і за допомогою них ви, використовуючи реферальну систему, яку пропонує даний кран, заробили певну кількість криптовалюти. І що я помітив? Коли на балансі був один доджкоін з гаком, один і шість чи один і сім, відразу ж при виводі я втратив один доджкоін. Тобто дані розробники, власники даного проекту, не буду називати їх поганими словами, тому що ну, це ж не те, що там несправедливо, а це занадто. Маючи один доджкоін, да, нехай там півтора, півтори монетки, одну ви відразу йдете. Це більше, аніж не просто там половина, в два рази. Не знаю, який скрипт прописано, тому що була спроба також мною вивести по нуль цілих одній десятій доджкойну, і при п'ятій спробі виводу теж пропав, ну в лапках, да, вони собі забрали один доджкоін. Зараз це зробимо в онлайні, щоб ви знали. Можливо, хтось мав вже справу з тим, що на балансі було, наприклад, п'ять чи десять, а то й більше доджкоїнів. І цікаво, скільки буде при виводі криптовалюти забрано даними розробниками. Ну, я коментарі можу давати лише такі, що нахабно, занадто, ну, некрасиво просто. Так не роблять, тому що з першого погляду кран наче непоганий, да, всі розуміють, що безкоштовно можна заробити, ну, але ну, не можна ж так. Це не звернення до розробників, це констатація факту. І мій канал буде робити огляд об'єктивний, ми будемо прискіпливо доглядатись, да, глибоко копати, щоб всі знали, з ким і із чим ми маємо справу. І з ким це важче, тому що будь-хто може стояти за даним проектом, і важко поки що, да, ідентифікувати даних осіб чи дану особу. Теж повторюсь, що у мене немає часу на класну озвучку, робити голос якісним. І я помітив, що коли я цього не роблю, да, немає значення, вам потрібна просто інформацію і достатньо лише того, про що я кажу. Головне, що це є правда, що все об'єктивно, і ми будемо розпочинати. Хто не мав ще справи з даним сайтом, будь ласка, можете попереднє відео оглянути, ознайомитись. Зараз ми потицькаємо і заберемо з балансу на наш основний баланс. Бачите, знову реклама появилась, з'явилась, правильніше. І не дуже кожен може зрозуміти з вас, сюди тицькати не треба, тому що відкриється нове вікно, це реклама Claim на синьому фоні. Сума перемістилась із даного балансу на основний Account Balance. І зараз будемо робити вивід і, будь ласка, спостерігайте. Я відкриваю гаманець, який підв'язаний під даний кран. За сьогодні ніяких виплат немає. Згідно історії, ви бачите, що були спроби виводу, і вони успішні. Все це є на гаманці. Загальна сума дві цілих тридцять чотири, ну, монети не скажу, токени. Dogecoin у нас є токеном. Значить, поїхали потихеньку. Робимо перший вивід, і я буду це робити по нуль цілих одній десятій доджкойну. Підтверджуємо, що ми не робот. п'ять, шість, два, нуль цілих одна десята. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, якщо кома, е, проблема може бути, або ж якщо крапка. Зараз ми це побачимо. Withdraw, вивести. Нормально, значить, кома йде. Перевіряємо. Оновлюємо сторінку. Сьогодні у нас двадцять друге січня. Так, миттєво є на гаманці нуль цілих одна десята. Тепер перевіряємо баланс. Так, одна ціла чотирнадцять сотих. Було одна ціла двадцять чотири сотих. Поки що, наче без комісії. Робимо другу спробу вивести. дев'ять, вісім, десять. дев'ять, вісім, десять. нуль цілих одна десята. Обираємо криптовалюту Doge. Наче тут декілька криптовалют представлено. Ні. Можливо, в подальшому буде, але якось туповато, як для мене. Так. Є. Перевіряємо.
Є другий платіж. Дивимось на баланс. Теж все нормально. Поки що. Робимо третю спробу. Так, шість десять чотири, шість десять чотири. Підтверджуємо, що не робот. Іноді, да, з'являються такі вікна. нуль цілих одна десята. Dogecoin. Виводимо. Успішно. Перевіряємо знову, оновлюємо. Три платежі. Все ок поки що. Дивимось на залишок. Хм, більше. Ну, це я вже, знаєте, буду сміятись, чому. Завжди, коли я щось роблю, якийсь огляд в онлайні, наче розробники відчувають і підкидають мені. <laughs> Ну, я жартую, звичайно. Ні, це, звичайно, хтось просто клікнув і згідно того, що в мене досить, ну, чимало, я не знаю, сорок дев'ять рефералів, да, вони якийсь прибуток приносять. Ну, це копійки, звичайно. Але просто це в онлайні при записі відбулось. Ми не звертаємо уваги на те, що баланс збільшено, автоматично, скажімо так. Да? Ну, у нас три платежі є, ми тепер будемо відштовхуватись від цієї суми одна ціла дев'яносто чотири сотих. Робимо переказ. два, шість, вісім, не робот, нуль цілих одна десята, четвертий платіж. Успішно, баланс перевіряємо, один кома вісімдесят чотири. Добре. Четвертий платіж є, нуль цілих одна десята. Прискіпливо спостерігаємо. П'ятий платіж. Сума у нас зараз одна ціла вісімдесят чотири сотих доджкойну. три, два, десять. три, два. Помилку зробив, добре, я зараз оновлю сторінку, тому що не зможу вивести. шість, чотири, три. шість, чотири, три. Мости. нуль цілих одна десята. Dogecoin. Виводимо. Ок, перевіряємо. Поки що нормально. одна ціла сімдесят чотири. Перевіряємо п'ятий платіж. Можливо, це шостий буде, де зникне один Dogecoin. Все норм. Давайте далі. чотири сім два. чотири сім два. Не робот.
нуль цілих одна десята, Dogecoin, переказ. Перевіряємо баланс. один шістдесят чотири. Дивно. Йдемо далі. Оновлюємо. шість платежів, все є. Я поки що, да, я здивований. Далі. два, п'ять, шість. Так, так, так. Підтвердити. нуль цілих одна десята. Dogecoin. Виводимо. Успішно. Перевіряємо. один п'ятдесят чотири. Добре. Поки що все нормально. Є. Це сім платежів було. Я не перестану зупинятись. Ми все ж таки повинні побачити те, про що я кажу. Тому що двічі це було із цим краном. Підтверджуємо нуль цілих одна десята, Dogecoin, виводимо, є баланс. О, зник. Бачите? Немає одного доджкойну вже немає. Ну, я не знаю, що можна сказати позитивного. Нічого. А на гаманці буде нуль один, побачите, восьмий платіж зараз. нуль цілих одна десята. Ну, хіба це справедливо? Хіба це нормально? Хіба це, ну, по-людськи? Я думаю, що ні. Тому що таким чином вони обдирають. Створюють сайт, да, за допомогою вас, ваших рефералів, вони на цьому наживаються. Сказати більше нічого, да, ним користуватись можна, але багато не заробите. І мене вже, в принципі, не цікавить інформація про те, якщо суми будуть, ну, десятки чи там сотні доджкоїнів, нехай навіть тисячі, да, і при спробі виводу. Можливо, там буде не один доджкоін е, становити, да, ну, комісія, а десять чи сто, тисячі із тисяч, ну, не знаю. Я вважаю, що це шахрайські дії, і першим українським криптоканалом даний проект, якщо його оцінювати по п'ятибальній шкалі, одиниця, не більше. Користуйтеся, але обережно. Поки він працює, нічого гарного зовсім я не можу сказати. Слідом за цим відео буде наступний кран, який поки що я тестую і успішно, нормально, чесно кажучи, буду рекомендувати його, тому що поки працює, ніяких комісій я не бачив, і також його розгляну незабаром, через декілька годин після цього відео, я думаю, ви з ним ознайомитесь. На все добре. З вами був перший український криптоканал. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальця догори.